Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії працюють ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І далі розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні говоримо про декларування зброї на Миколаївщині.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 11 грудня 2024 року вже 1022 дні триває широкомасштабна війна Росії проти України. Збройна агресія призвела до того, що обіг зброї в Україні значно збільшився. З одного боку, це необхідність для захисту, а з іншого – реальна небезпека при необережному, непрофесійному використанні зброї. 25 листопада вступив в дію Закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. До кінця воєнного стану цивільні особи, які отримали або знайшли вогнепальну зброю, незалежно від того, яка вона саме, автоматична, напівавтоматична, гладкоствольна, мають можливість її задекларувати в органах поліції та зберігати у законний спосіб. То сьогодні у програмі «Радіодень» розповімо про те, що потрібно знати про декларування зброї, яка його процедура, хто і в який термін може це зробити, а також якими можуть бути наслідки у разі відмови від реєстрації зброї. Закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України регламентує порядок отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Впродовж першого тижня з моменту запуску процедури декларування вогнепальної зброї деякі мешканці Миколаївщини відповідально поставилися до законної процедури та звертаються до поліції щодо подальшого її зберігання. Про це повідомляє поліція Миколаївської області. Процедура декларування проста та швидка. Громадянин повинен звернутися на спецлінію 102 або до найближчого відділку поліції, де у подальшому фахівці оглянуть зброю, облікують її та видадуть власнику відповідний документ. Про процедуру декларування зброї, її терміни та умови розповів Сергій Нежидаєв, начальник відділу контролю за обігом зброї обласного главку поліції Миколаївщини.
Ну, це обліковується вся зброя, виводиться з тіні ті всі трофейні автомати, пістолети з метою забезпечення безпеки нашого суспільства. Громадяни декларують, вся зброя до кінця військового стану може зберігатися у них. Після військового стану в них буде 90 діб за те, щоб цю зброю здати обратно до поліції.
Після чого там буде прийматися рішення громадянином, або він, наприклад, якщо це автомат Калашникова, переробляють його в мисливський карабін, або переробляють масогабаритні макети, які законно можуть зберігати в себе вдома. Цей закон регламентує порядок отримання, декларування та поводження зі зброєю і передбачає, яким чином громадяни, в яких в теперішній час зберігається вогнепальна зброя, можуть її легалізувати і зберігати в себе вдома. Ті ж самі трофейні там автомати або пістолети. Громадяни, які знайшли зброю або в яких є зброя, вони телефонують до поліції за номером 102, повідомляють про цей факт. Упродовж 24 годин прибувають до найближчого підрозділу поліції за місцем його перебування та декларують або добровільно видають цю зброю. От задекларувати у нас можуть особи віком від 21 року, як громадяни України, так і іноземці, і особи без громадянства, які перебувають на законних підставах на території країни. Вони подають заяву, подають фотокартку, паспорт, витяг про реєстрацію, ідентифікаційний код. Ну, приблизно це 20-30 хвилин. Співробітники там перевіряють зброю за обліком і видають талон про декларування зброї.
Це обов'язково за місцем приписки.
Телефонує на 102, повідомляє, де вона, і вже виходячи з цього, приймаємо рішення, де їй буде ближче, або під'їхати до територіального підрозділу поліції, або у нас створені мобільні групи декларування, 4 такі групи працюють. І ця група, якщо громадян не зможе під'їхати, може під'їхати до них та задекларувати цю зброю. Но якщо громадянин декларує на себе цю вогнепальну зброю, то він може цю зброю зберігати у себе вдома і використовувати там для відсічі агресії. Якщо він добровільно видає, то ця зброя зберігається в підрозділі поліції. Ну, як він відмовляється від права її задекларувати і передає до поліції.
У час війни дуже багато людей, які знаходяться на деокупованих територіях, вони час від часу знаходять якусь зброю. А якщо така зброя буде виявлена поліцією, що передбачає закон, які, можливо, покарання, якщо вона прихована?
Відповідно цього закону громадяни є з 25 листопада по 25 грудня, це місяць, на протязі якого вони можуть здати зброю, яка в них була набута ще там у 22-му році або у 23-му році. Після 25 грудня громадяни повинні протягом доби здавати зброю, яку вони знайшли, або відкопали, або якимось іншим чином попала до них, до їхніх рук.
Якою є ситуація на Миколаївщині? Наскільки активно люди все-таки декларують зброю?
Ну, на сьогодні у нас вже зверталось 25 громадян і загалом задекларовано 33 одиниці. Є такі громадяни, які по 2, по 3 декларують на себе.
На цей час йде 30 хвилин. Мають спеціальний реєстр, який є загальнорегіональним.
Да, поліція приїжджає, перевіряє номера, на які на неї вказані, перевіряємо за нашими обліками поліції. Якщо все добре, то зброя декларується на того громадянина, який виявив бажання її задекларувати.
Що громадяни будуть бажання задекларувати зброю і під час її перевозки, переноски, щоб дотрималися вимог безпеки, зброя повинна перевозитись в розрядженому стані, приховано від інших осіб. Під час цього не можна там заряджати зброю, розбирати, демонтувати боєприпаси або передавати стороннім особам. Зброя може передаватися тільки працівникам поліції. Звертається за 102, повідомляє про свої наміри, приїжджає і здає зброю. Забороняється до декларування зброям, калібр якого перевищає 12,7 мм. Це те, що касається нарізної зброї. І не декларуються кулемети, вогнемети, міномети, інше важке озброєння. Пістолети, автомати, карабіни – це все декларується, залишається у громадянина.
Цей закон не є ноу-хау для нашої країни, відзначає юрист Аркадій Дабеган, бо в будь-якій країні, де є збройний конфлікт або бойові дії, безумовно існує практика повернення військовослужбовців з незареєстрованою зброєю, чимало такої знаходиться і на території бойових дій. І країна, яка має окреме законодавство щодо обігу зброї, а Україна є саме такою країною, буде робити все можливе, аби захистити населення. Тож добровільне декларування – це превентивний крок. З іншого боку, треба зазначити, що далеко не вся зброя офіційно реєструється. У цьому випадку передбачено покарання після закінчення відведеного часу на декларування. Миколаївський регіон досі є прифронтовим, трапляються різні ситуації, навіть інколи курйозні. Як правильно вчинити, пояснює юрист Аркадій Дабеган. Моделюємо ситуацію, знайшов зброю з лісосмуги, не зміг дозвонитися, тому забрав додому, але не задекларував. Інший варіант – на знайденій зброї затертий номер, так би мовити, припишуть порушення закону. І ось як ці ситуації коментує юрист. Слухаємо.
Дивіться, ну, перш за все, нам треба зрозуміти, що якщо людина знайшла зброю, то перш за все ми маємо чітко для себе знати, що зброя в нашій країні має обмежене користування. Якщо така людина не є володарем цієї зброї, а ми сказали, що вона її знайшла, то безумовно ця зброя як така може бути, по-перше, знаряддям скоєння якогось злочину, теоретично ми це можемо передбачати, або просто бути частиною незаконного обігу зброї в країні. І якщо, в принципі, ми кажемо про те, що він, в принципі, може її торкатися, тому що, що ми називаємо словом зброя, якщо йдеться про холодну зброю або вогнепальну зброю, то я скажу вам відверто, що я взагалі б нічого не піднімав би по посадках зараз. Чому? Ну, бо теоретично вона може елементарно бути замінованою.
Війна не так далеко відійшла, і мінування зброї – це також в тому числі один із методів ведення війни. Але давайте все ж таки все це ми відкидаємо і підходимо до того, що, умовно кажучи, він все ж таки вирішив цю зброю підняти з цього місця і транспортувати. Це було його рішення, він не бачив ніяких інших безпекових питань. Гаразд, тоді він доїжджає до першого блокпосту, зупиняється самостійно, виносить цю зброю або залишає її в машині, щоб, не дай Боже, не викликати додаткових, скажімо, дій з боку офіцерів чи... І робить наступне. Він декларує, що в його машині наразі знаходиться знайдена їм зброя. В подальшому, безумовно, в залежності від того, яка це зброя, буде або викличена мінно-вибухова бригада, яка буде займатися цим питанням, або в будь-якому випадку слідчо-оперативна бригада. Але його машина, він сам і зброя, яка буде знаходитися в неї, на час таких слідчих дій, первисних слідчих дій, буде затримана до завершення їх проведення. Далі вона буде вилучена. Безумовно, якщо він буде кататись зі зброєю, яку він десь знайшов по блокпостах, то будуть питання. Це абсолютно природньо. Але це не прогавина в законі, це елементарне незнання своїх обов'язків.
Аркадію, ще є таке питання. Є зброя, у якої або затерті спеціально, не спеціально, номерні знаки.
Поясню. Ну, перш за все, треба зрозуміти, що буде робити поліція з цією зброєю. Ну, безумовно, ми з вами змогли би зараз витрачати час на обмовлення питань, як конкретно з нею буде працювати експерт. Вони знають, що робити, повірте мені. Це перше. Друге. Якщо з причин, які пов'язані з тим, що ця зброя не може бути зареєстрована, до прикладу, якщо на неї збиті номера, то в даному випадку без всіляких сумнівів ця зброя і не буде зареєстрована. Вона буде вилучена і повністю, зруйнована, да, знешкоджена. Ну, бо вона не має родових ознак цієї зброї. Одною з родових ознак цієї зброї, окрім моделі, року випуску тощо, є серійний номер. Якщо він відсутній, перепрошую, він відсутній. Це для цього є органи, які будуть цим займатися. Ми розуміємо тільки одне: з технічних питань ця зброя не буде зареєстрована. Крапка. А чи вона є знаряддям, чи не є знаряддям якогось злочину, для цього є відповідні органи, нехай досліджують. Але суспільство має зрозуміти, якщо якась конкретна зброя, яка буде передана, да, вона буде знаряддям, яке використовувалось під час скоєння злочину, це не означає, що вона у дужках стає білою. Ні, вона білою не стає. Вона стає доказовою базою відповідного злочину, і він буде розслідуваний.
Тобто, розумієте, тут багатошарова така історія, да? Захищаємо законодавство, захищаємо населення, діємо в напрямку розкриття злочинів і, безумовно, основне завдання – повернути в правове поле цивільне населення. Бо я ще раз хочу, щоб ми всі пригадали і пам'ятали, цивільне населення не приймає безпосередньої участі в збройному конфлікті, тож наявність в неї зброї, яка обмежена законодавством, на сьогоднішній день є позазаконною.
Тому що зброя в будь-якому випадку це небезпека для всіх і для кожного окремо.
Ось і все. Можу вам сказати, що це абсолютно точно, принаймні так каже українське законодавство, а ми, як законослухняне суспільство, маємо виконувати його накази. Тим більше під час війни, коли ще раз і ще раз хочу сказати, кількість такої зброї буде зростати, і давайте будемо відверті. У, умовно кажучи, артистів академічного театру воно буде значно меншою імовірністю накопичено, аніж у кримінальних структур. І ми всі це розуміємо.
Так, так.
Тому ми розуміємо, про яке декларування і про яке вилучання йдеться. Поки добровільно. Не схочуть добровільно, ну що зробиш? Закон для всіх. Якщо людина буде затримана зі зброєю, не маючи права на її зберігання, використання, безумовно вона буде покарана. Ось такі системи добровільної здачі – це просто чергове нагадування суспільству про те, що мати зброю вона права не має, принаймні в тих обмеженнях, які передбачені чинним законодавством.
Зі слів Сергія Нежидаєва, начальника відділу контролю за обігом зброї обласного головного управління поліції Миколаївщини, від початку процедури декларування в регіоні громадяни уже облікували 33 одиниці зброї, а також добровільно здали один автомат. Хоча ми розуміємо, що зброї на руках у миколаївців може бути значно більше. Чому ж так неохоче реєструють зброю? Своїм припущенням з нами поділився військовослужбовець Ілля Шполянський. Слухаємо.
Українці однозначно заслужили право володіти зброєю. Питання в тому, що мусить бути ефективна система контролю за розповсюдженням зброї і контроль за її зберіганням обов'язковий. Але ще раз підкреслюю, що українці на сьогоднішній день заслужили право володіти зброєю, бо перші тижні агресії, коли держава себе показувала неспроможною захистити українців, українці брали зброю дуже часто неправомірно, як ми знаємо і розуміємо сьогодні, роздача, яка була у військкоматах, вона була дуже сумнівна з точки зору юридичної практики, але це допомогло стримати збройну агресію і, вочевидь, що українці не віддадуть своє право на володіння зброєю. А кожна людина, який пройшов бойові дії, який не має проблеми з психічним здоров'ям, Може і має право на володіння зброєю і на її носіння, і на право застосування у разі загрози життю або цілісності його майну.
Чому ж, на вашу думку, так мало її декларують?
Значить, ми на сьогоднішній день знаходимося в стадії тотальної недовіри громадян до влади, до влади всіх рівнів і, зокрема, держави. Тому сьогодні кожна людина, яка себе поважає, який тепер вже розуміє, що якщо не буде мати зброю, яка буде десь або офіційно в нього знаходитись, або прихована, він не зможе вчасно захистити державу. І люди хочуть і готові захищати себе і свою державу самостійно. І для цього українцям треба дати можливість вільного володіння зброєю. Але я хочу зазначити, що у нас і так було вільне фактично володіння зброєю, але воно було напівкорупційним. Видавали зброю тим, хто цього забажав, але для цього потрібно було обов'язково заносити хабар. Я вважаю, що вільне володіння зброєю, воно прибере цю мережу хабарників з одного боку, а з іншого боку дасть можливість українцям вільно володіти зброєю і захищати свою домівку і свою родину.
Ілля, але в законі говориться на часі про декларування, а не відібрання. Після закінчення війни будуть інші процедури.
Тотальна недовіра до влади, вона привела до того, що сьогодні люди не довіряють і не будуть довіряти владі до того часу, поки в нас не зміниться керівництво, які дійсно зможуть вже відповідати по тим зобов'язанням, які вони беруть на себе. І тому люди і не несуть, тому що вони вважають, що якщо вони сьогодні це зроблять, завтра це може по ним вдарити. Я вважаю, що цей закон недопрацьований, там не враховані побажання військовослужбовців і ветеранів, які сьогодні мають перше слово в країні по таким чутливим питанням, як володіння, зокрема володіння зброєю, тому що сьогодні учасники російсько-української війни є гарантом стабільності, гарантом існування нашої держави в принципі. Тому на сьогоднішній день я вважаю, цей закон не готовий, він потребує допрацювання, він потребує активної участі громадськості. Зокрема, хочу нагадати, що в 2022 році проводилось голосування в Дії, і більшість українців висловились за вільне володіння зброєю.
І на завершення програми ще раз наголошуємо. Задля власної безпеки та уникнення відповідальності, якщо до вас у будь-який спосіб потрапила зброя, будь ласка, негайно повідомте про знахідку поліцію за номером 102 або здайте її до найближчого поліцейського відділку. На цьому сьогодні ставимо крапку. Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, прощаємось до наступної зустрічі. Ще почуємось.